Бонжур, друзі! Ось ми і на річці. Сьогодні я хотів провести невеличкий експеримент, такий собі батл між воблерами. Як ви вже могли побачити з назви, з прев'юхи, то буде змагання між золотим кольором і чорним таким, ну майже чорним. Деякі в мене там будуть з такою попкою більш яркою, але взагалі то чорні або такі темно-зелені. Назбирав невеличку таку коробочку, ну як для мене точно невеличку. Це Мейхівська 3110 воблерків. Ось можете побачити, з одної сторони золоті, з іншої чорні. І модельки ті ж самі. Загалом тут виходить їх в одному кольорі по 8 штучок. Як я хочу провести цей тест? Напевно, буду робити на кожному перекатику. Благо ця ділянка дозволяє, тут риба дуже локалізована, тут всього 5 таких виражених перекатів. І майже завжди вже влітку риба стоїть на них. Тобто, якщо вона буде клювати, то вона буде клювати, вона є на місці, треба тільки підбирати приманку. Тобто буду робити по 3 заброса кожним кольором однаковими приманками, з однаковим заглибленням. Далі, якщо, наприклад, сідає риба, то я одразу змінюю приманку на інший колір. І, напевно, зроблю так. Риба йде в залік, яка вже була взята в підсак. Та, що зійшла, та, що зійшла біля підсака, не буде рахуватися. Сьогодні грають OSP, Tiny Blitz, ZipBaits Crazy SSR, також грають Hickory SSR, Hickory SR, також Clutch SR, без них я нікуди. 41-й чабіки, шумні, Сміт Суперкаміони і дві камашки від Дуо. Я забувся названня, якісь муші, ці, які поменше. Будемо починати. Погодка сьогодні така, в принципі, нормальна. Дує легенький вітерець. Сонечко то виходить, то заходить, таки, мабуть, після обіду вже буде так доволі похмуро. Але, я думаю, то не стане на заваді. Сьогодні вже магнітик підчепив. Буде простіше. Є деякі питання, з якого почати кольору і моделі, але окей. Почнемо з чорного. Ставлю SSR Каміон в такому темному кольорі. Перший закид.
По дузі, по дузі, потихеньку. Другий закид зроблю чуть далі, а третій вже зроблю ближче, там є така трава на дні, то ближче до неї зроблю, а потім вже заміню на золотий такий же хікорік СССР. Але то якщо не буде риби до цього. Закид номер 2. Вдягну баф. Так я про нього забуду. Сонечко зробить з мене якийсь стейк. Зараз закинемо нормально. О, добре. І просто по дузі. Без всіляких штук. Окей. Три закида. Клювань нема, риби нема. Знімаю цього і ставлю таку ж СССР-ку, але вже в золотому кольорі. Перший закид золота. Закид номер 2. Закид номер 3. Змінюємо. Але міняю і розмір, і заглиблення. Ставлю ось такого темного клача. Здається, MG Green колір. Закид номер раз. Я! Ух ти! Щось я аж вздрогнув конкретно. Є. На темненького клача. Перша риба. Ти так добре впираєшся. Десь він вперся головою, мабуть. Ох ти ж добре впирається в щось.
Не хочу поки дуже близько підходити до перекату, бо потім прийдеться його змінювати, бо я там нашумлю. Але ж він так вперся, що, мабуть, тут буде без варіантів. Десь чи то в траву вперся встав. Може бути, і риба не дуже велика. Доведеться підійти, напевне. Ті вже шуміти. Бо він там в щось вперся так добряче. Не знаю, хто там, може і невеликий, але заліз кудись в саму жесть заліз. В траві був дружака. Гарний, гарний. Гарний головень. Дуже гарний. Ох. Цей, напевно, ще і на зважування піде. Бо дуже добрий. Просто нереально добрий. Іди сюди, ну. Є. Підсаці. Зарахований. Іду, йду показувати. І, мабуть, зважувати. Кіло 700 рівно. Ось такий но красавець головень. Просто чудовий. Пішов. Трохи посидів водички попив, так що ставлю клатчика золотого. І продовжую на цьому перекаті ловити. Думаю, що він відпочив за 15-16 хвилин. Тобто тепер три заброса золотим клатчиком. Теж СР. Закид номер 2. Закид номер 3. Золотий клатчик йде в коробочку. На його місце йде темний Крейзік СССР. І теж зміна заглиблення в нас буде. Перший заброс. Закид номер 2. Ох, Крейзік файно летить. І закид номер 3. Окей, буду рухатись до наступного перекату.
Приїхали. Хотів ще додати, що, скоріш за все, потім, коли буду монтувати, то я там більшу частину цих холостих закидів буду викидувати, бо трохи воно буде нуднувато таке дивитися. Але все в процесі я роблю чітко. Тобто по 3 закиди, міняю воблери, бо це мені самому дуже цікаво таке спробувати. Так що все буде по-чесному. Кладчика знімаємо золотого і ставлю щось темненьке. І це в нас буде 41-й чабік. Так, такий красунчик стоїть. Розпочнемо з входу в перекат. Такий кульбак йде в коробочку і приходить такий же шумовий, але в золоті. Раз заброс, другий, третій. Закид перший. Не сів. Була клювака, але не рахується. На жаль. І підзатягну, напевно.
Єсть. Є. Причому на тому самому місці, де була та клівака. Я не певен, що це той самий головень, але саме там. Так, тільки не в траву, я тебе прошу, бо тут треба через траву виважувати. Якраз такий п'ятак. Давай, бо я не хочу туди лізти, шуміти, бо тут ще можна ловити і ловити на самому ділі. Давай, друже, виходимо. Виходимо. Заходимо в підсак. Якщо ти, друже, непоганий, фоткаємося. До речі, непоганий. Зовсім такий непоганий. Вже біля підсака. Є! В будь-якому випадку залік. Золото спрацювало. Ідемо, ідемо. Дивитися, що в нас вийшло. Такого красунчика хочу однозначно зважити. Кіло 855 грамів. 1 кілограм 855 грамів. Зараз покажу. Сподіваюсь, фокус навівся. Ось такий. Ось такий голавлик. Кіло 800 з гаком. Тут почну з золотого клача.
Темненького поставимо. Добре, що зняв, побачив. Застібка була розстібнута повністю. То міг мій клачик попливсти кудись далеко-далеко. Настав час золота. Час золота. Є! Ух ти! Неочікувано. Оце був зовсім неочікувано. Ух ти моя бубочка. Давай, давай, треба зафіксувати тебе. Моя ж ти киця. Гарненький. А, та-та-та-та. Є, ще одна рибка є. Є, є, є. Є, є, є. Ох ти ж пригає. А такі ну. Ось такий головчика. 1 кілограм 55 грамів.
Ну що, підіб'ємо підсумки. Я думаю, що експеримент можна вважати вдалим. Я, звісно, сподівався, що риби буде побільше і рахунок буде якийсь, скажімо, там 4-2, 6-3. Але ж три риби, дві з котрих трофейні і одна така трохи за кіло. Думаю, що це нормально. Тож поздоровляю золоту команду, яка виграла з рахунком 2-1 в команди чорних. Окей, темних. Хочу сказати, що як для мене, то був такий досить цікавий експеримент, але як для зйомок і самої рибалки, то такий трохи заважкий, скажімо так. Трохи згодом хочу зняти такий самий експеримент, але там вже будуть кислотні воблери проти воблерів в натуральній окрасці. Як вам, як ви вважаєте, які у вас працюють краще в літніх умовах воблери? Будь ласка, діліться в коментарях, буду дуже радий. І окремо хотів передати велике дякую Миколі, здається, з Херсону. Пане Микола, хочу вам передати, що я уважно прочитав ваші щоденники, багато чого пізнавального, цікавого. І думаю, що трохи з вами подискутую в відеоформаті, але в наступних відео.